Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би вам показати фасад, який не боїться сонця, не боїться, не плаче, не боїться нічого, який не потрібно ніяк обслуговувати додатково. Тобто такий фасад, коли ми зробили будинок, і зовсім ми нічого <clears throat> не повинні робити. Тому що якщо на фасаді є частина деревини і вона на сонці, то три-чотири роки, п'ять років фасад потрібно буде оновлювати фарбу. Такий фасад зовсім не, не боїться сонця, це буде сонячна сторона або інша сторона. Тому наші замовники дуже часто обирають такі фасади. А, але ми все-таки радимо, щоб якийсь елемент будинку був все-таки в дереві. Це набагато робить наш будинок більш красивим, більш природнім, більш такий естетичний. Тому приїжджайте до нас, ми порадимо, як це зробити краще, де сонячна сторона зробити більш метал, де це буде не сонячна сторона, зробити більш металевий фасад, який не потребує ніякого додаткового там а, експлуатаційних якихось затрат. Тому ми будемо раді побудувати ваш будинок. Приїжджайте до нас, і ми сплануємо будинок, який потрібен саме вам.